Коли в серці у ближнього друга гроза, і в очах заблистіла печалі сльоза, осудити ніколи його не спіши, прихиливши, молися за нього в тиші, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Коли в хату до ближнього ступить біда, стане гіркою завжди солодка вода. Підійди і розрадь, розпитай, зрозумій, і оливу на рани подати сумій. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Злі чутки про хорошу сестру поповзли, вже за спиною в'яжуться плітки вузли. Щире серце у розпачі крається, душа плаче, шукає і кається. Не кидай у неї каменем, вона і так вже поранена. Не кидай у неї каменем, вона і так вже поранена. Брат спіткнувся, а потім ще боляче впав, крила віри молитви знеможено склав, і отрута гріховна вже серце в'ялить, і в душі невимовно ще щемно болить. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Шлях вузький, боротьба за Христом я йду, хвилі човен кидають і вітри гудуть. Я з тобою лиш буду по хвилях іти, я так хочу, Ісусе, дійти до мети. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя. Коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя.